Казка "Пригоди баранчика Міллі". На зеленому лузі жив баранчик на ім'я Міллі. Міллі був дуже веселим і цікавим баранчиком, який завжди любив досліджувати нові місця і заводити друзів. Він мав пухнасту білу шерсть, маленькі кучеряві ріжки та великі добрі очі, які завжди світилися радістю. Одного разу, гуляючи по лузі, Міллі побачив яскраву червону стрічку, що була прив'язана до куща. Міллі дуже зацікавився і вирішив підійти ближче. Він обережно потягнув за стрічку і раптом виявив, що вона веде до чарівної скриньки, схованої під кущем. Скринька була старовинною і виглядала дуже загадково. Міллі вирішив відкрити скриньку і подивитися, що там всередині. Коли він підняв кришку, то побачив маленький музичний інструмент – гармоніку. Міллі ніколи раніше не бачив такого, але він відчув, що цей інструмент може принести багато радості. Він почав грати на гармоніці, і чарівна мелодія розлилася по всьому лузі. Почувши чудову музику, всі тварини, що жили на лузі, почали збиратися навколо Міллі. Корівка, коник, кролик і навіть маленькі пташки прилетіли послухати чарівну музику. Міллі продовжував грати, і тварини почали весело танцювати. Луг наповнився радістю і сміхом, і всі забули про свої клопоти. Раптом на луг прийшли пастушок Петро і його вірний песик Бім. Вони почули музику здалеку і вирішили дізнатися, що ж там відбувається. Коли вони побачили, як тварини весело танцюють навколо Міллі, вони теж приєдналися до свята. Петро дістав свою сопілочку і почав грати разом з Міллі, а Бім весело бігав навколо. Музика продовжувалася до самого вечора, і коли сонце почало сідати, луг перетворився на справжнє казкове місце.
Всі тварини запалили маленькі ліхтарики, і луг засяяв чарівним світлом. Міллі і Петро продовжували грати, і навіть зірки на небі здавалися танцюючими в ритмі музики. На ранок всі тварини дякували Міллі за чудовий вечір. Вони вирішили, що кожного тижня будуть збиратися разом і влаштовувати веселі танці під музику Міллі та Петра. Міллі знайшов нових друзів і відчув, що його музика може приносити радість і об'єднувати всіх навколо.